Андрій Отченаш, командир екіпажу Б П Л А «Кара небесна» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, яка зараз мужньо захищає наші кордони на Бахмутському напрямку, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, слава Україні!
Героям слава, доброго вечора, студія, доброго вечора, телеглядачі.
Доброго вечора і вам, і дякую, що ви знаходите можливість, знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. Пане Андрію, ви одружилися під час війни.
Так.
Десять місяців, як ви щасливий чоловік дружини, яка мешкає наразі в Таїланді і є громадянинкою Росії.
М, Так, так, це вірно.
Що вас мотивувало одружитися?
А, я з нею, я жив за кордоном до повномасштабної війни. А, власне, тоді, коли почалась повномасштабна війна, я повернувся в Україну і долучився до Сил оборони, до бригади «Рубіж». Ось, а так як я жив за кордоном, я познайомився зі своєю тоді ще майбутньою дружиною, і, власне, в мене були чудові, прекрасні з нею стосунки. Ось, е, русофобом я був завжди, насправді, і це, скоріше, виключення з правил. Ось, але вона захопила моє серденько, як мінімум, тим, що я жодного разу не розмовляв з нею російською мовою, тобто з самого початку стосунків я почав розмовляти з нею українською, і для мене, е, було дуже десятки інших сотні факторів, які все ж таки переконали мене в тому, що вона прекрасна може бути дружиною.
Пане Андрію, але ми знаємо, скільки військові відбувають ротацію. Це дуже довго, власне кажучи, в деяких випадках буває і до півроку. Як е, підтримуєте стосунки? І ми сьогодні з гостями в студії обговорювали тему е, власне, відстані під час відносин. І, на жаль, всі зійшлися в думці, що вона дуже відстань, власне кажучи, впливає на відносини. Як у вашій парі?
Е, за два роки повномасштабної війни, вже більше ніж два роки, ми бачили все разом загалом всього місяць. Е, і нас дуже сильно рятує це постійні розмови. Слава Богу, зараз існує інтернет, слава Богу, зараз існують методи спілкування на відстані. І це дуже сильно допомагає насправді. Якби не месенджери, якби не, е, інтернет, то, скоріше за все, звісно, що це б закінчилося б трішечки інакше, через те, що ніхто не знає, хто де, хто як. Ось, е, відсилати листи в Таїланд, я думаю, це взагалі дохлий номер, але тим не менше, е, наразі за рахунок постійного спілкування, за рахунок віру в, віру в наші стосунки, за рахунок того, що ми віримо в те, що це чекання, очікування і наше кохання значно міцніше, ніж будь-які інші перипетії, ми тримаємося, ми намагаємося, е, бути разом.
Як біля вас, у вашої, вашій статистиці серед ваших побратимів військових більше зараз розлучень чи більше одружень?
М, Більше одружень насправді через те, що е, статистика саме мого підрозділу у тому, що в нас достатньо молоді, гарячі, перспективні хлопці, які е, кохали, кохають і будуть кохати. Ось, і, власне, за період війни вони зі своїми дівчатами багато хто одружується, багато хто за рахунок того, що має якісь певні е, можливості на декілька днів, хоча б в три місяці е, виїхати до своєї сім'ї, вони е, намагаються і дитинку створити, тому е, в моєму саме підрозділі ситуація позитивна, більш позитивна, ніж негативна. Е, я, звісно, що чув про випадки, коли жінки виїжджали за кордон і е, розлучалися з чоловіками, і, що, можливо, гірше, знаходили там собі якогось чужинця. Ну, для мене це негідна поведінка жінки. Ось, е, і, звісно, що морально-психологічний удар для будь-якого військовослужбовця.
А порекомендуйте, будь ласка, як от зберегти військовослужбовцю з власного досвіду, досвіду стосунки на відстані, окрім того, що, власне, користуватися месенджерами і, слава Богу, є інтернет. Що ще важливо зберігати у парі?
Е, однозначно потрібно е, знаходити якісь свої індивідуальні, як то так, інтимності, е, які допомагатимуть навіть на відстані зближуватися, тобто знаходити якісь умовно фрази, чи знаходити е, метод, як подарувати подарунок навіть на відстані, тобто незалежно на де б вона не була, просто знайти метод подарувати їй якийсь подарунок, зробити їй якусь приємність. Це надзвичайно сильно посилює зв'язок через те, що, незважаючи на величезну відстань, е, твоя половинка може відчувати твою ж любов. Але тут надзвичайно багато залежить безпосередньо від жінки через те, що військовослужбовці, які знаходяться на фронті, їхній морально-психологічний стан, він, в принципі, достатньо поламаний. Вони постійно знаходяться на межі, вони постійно знаходяться е, поруч з диханням смерті, і, відповідно, саме жінкам в цьому питанні потрібно бути вірними, і жінкам в цьому питанні потрібно бути сильними. Це дуже важливо. Якщо жінка сама по собі невірна і шукає якийсь там лівий шлях, то, на жаль, цей шлюб вже нічого не врятує. Якщо жінка вірна, вона має гідність і честь, то, відповідно, цей шлях і цей шлюб буде достатньо міцним. Те саме стосується, звісно, що і чоловіка, який знаходиться на позиціях. Тобто, якщо він вірний своїй дружині, він її не зраджує, він її кохає, він робить усе для того, щоб їхня родина, їхня сім'я міцнішала, то все буде добре. Тобто два аспекти – це вірність сто відсотків і інтимності, які потрібно впроваджувати в своїх стосунках на відстані.
Який крайній подарунок ви подарували своїй дружині Юлі?
Е, мені пощастило, я нещодавно був у відпустці, тому я бачився зі своєю дружиною. А, там було достатньо багато подарунків. Е, <laughs> було навіть таке, що я навіть не знав, що вона щось купила. Тобто, по факту, вона мені приходила і така: оце моє. Я такий: добре, на. Я давав їй гроші, вона йшла, купувала. Все, вона щаслива, я щасливий. Е, так, при...
А вона вам який подарунок зробила крайній?
Ой, е, крайній подарунок, який вона мені зробила, е, це дуже багато теж одягу. Я насправді, коли поїхав до неї, вона мені просто виставила повністю весь мій гардероб, і я взагалі не напрягався. Вона така: вдягаєш сьогодні це, а завтра можеш, типу, вона просто давала величезну кількість варіативностей, і це було надзвичайно приємно. Ось, е, тому вона дуже постаралася в цьому напрямку.
Дякую вам, пане Андрію, за те, що знайшли час і можливість долучитися наш, до нашого ефіру. Дякую за зворушливі історії. Дякую, що бережете свою сім'ю і захищаєте нас. Головне, бережіть себе. Андрій Отченаш, командир екіпажу Б П Л А «Кара небесна» четвертої бригади оперативного реагування «Рубіж» Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку.
І вам дякую.